Я випадково видалила наше відео, отже ж коротко тобі, Сергію, розкажу ще раз порядковість роботи. Отже ж, будемо вважати, що презентацію ти створив. Включаю свій екран. Ось. Будемо вважати, це твоя презентація. Отже ж, пам'ятаєш, для презентації ти створюєш папку і е, в ту папку копіюєш музику, музичний файл, який я скинула в Classroom. Тепер ми будемо підключати до презентації музику. Отже ж, заходимо. Ага, найперше, ще перед тим, як підключати музику, презентація має бути повністю готова. Тобто створені всі переходи між слайдами, анімація, якщо в тебе щось, якісь є об'єкти на слайді, все має бути повністю абсолютно готове. І е, пам'ятаємо, переходи ми створюємо в меню переходи і активний слайд, і ми собі вибираємо, який переход ми для нього застосуємо. Так, наприклад, тут буде так, а оцей слайд ми зробимо якийсь там сорт. На цей слайд ми ще щось зробимо. Ще якийсь перехід. Отже ж, анімація на об'єкти на слайді буде в тебе в меню анімації. От. І тепер ми додаємо музику. Це йде вставлення, звук із файлу, і ти вибираєш свою пісню зі своєї папки. Отже, з'являється такий значок, але щоб створити параметри звуку, тобто зараз у нас музика буде грати тільки на одному слайді. Для того, щоб розтягнути звучання з музики на цілу презентацію, нам необхідно включити анімаційну панель. Вона, щоб її включити, ми заходимо в меню анімації, область анімації або в інших, в іншому офісі це буде настроювана анімація. Ну, значок буде однаковий.
І от справа з'явиться область анімації. Ми, відповідно, нашу анімацію на слова, на текст трошечки змістимо. І от ми можемо зайти на кнопочку розгортання, де в нас є музичний файл. Відкриваємо кнопочку розгортання і вибираємо параметри ефектів. Це параметри ефектів відтворення музики. Отже ж, початок у нас нормально виставлений спочатку, а закінчення нам потрібно зробити після останнього слайду. Внизу в рядочку статусу в нас іде, скільки слайдів має наша презентація. Отже ж, в мене є тридцять сім, в тебе буде своя презентація, і тут ми виставляємо, після якого слайду закінчується е, музика. Також в параметрах звуку в іншому е, PowerPoint в дві тисячі тринадцятому можна поставити галочку «Скривати значок звука під час показу», тобто цього грамофончика не буде видно. В моєму варіанті це зробити неможливо. Окей. Отже, тепер, тепер музика грає впродовж цілої презентації. І останній штрих, тобто передостанній, бо останній це вже буде запам'ятовування. Передостанній штрих — це буде налаштування е, часу показу кожного слайда. І ми заходимо в показ слайдів, налаштування часу. Включається режим е, репетиції. І під час цього режиму ми прослуховуємо музику і клацанням мишки налаштовуємо, коли нам треба переходити на інший слайд. Закінчується перегра. Ми клацаємо на перехід слайду. Отже ж, таким чином налаштовуємо показ кожного слайда. І в нас відкривається режим сортувальника слайдів, де ми бачимо підписану кількість секунд, на які триває показ даного слайду. Тобто ти не виставляєш сам, а в режимі демонстрації настроювання часу в режимі цієї репетиції записується. Ставимо назад наш вигляд. Тобто не всім подобається вигляд сортувальника слайдів. Отже, ми заходимо в вигляд звичайний. І тепер останній крок – це збереження презентації. Нам обов'язково зберегти презентацію просто як чернетку, тобто просто як презентацію. Ми заходимо в файл, зберегти. А потім заходимо в файл, зберегти як і вибираємо режим демонстрації. Демонстрація PowerPoint. І зберегти. Таким чином, у нас утворилося, в нас в тій папочці в тебе буде дві, два файли. Один файл як презентація, друга вже в готовому режимі показу. Для чого це робиться? Тому що якщо щось піде не так, і тобі потрібно буде щось змінити, то змінити ти зможеш тільки в презентації, а в режимі показу ти вже нічого змінити не зможеш. І тоді, якщо потрібно якісь внести зміни, ти вносиш от зараз в режимі презентації, а тоді ще раз перезаписуєш цей файл. Так. Отже, все, дякую за увагу. Бажаю успіху.